Вітаю глядачів Ютубу, Ютуб каналу "Главред". Напередодні українська делегація у Сполучених Штатах зустрілася з командою новообраного президента Дональда Трампа. Про наслідки та результати цього візиту ми говоримо з політологом, головою правління Центру прикладних політичних досліджень "Пента" Володимиром Фесенком. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Видання Wall Street Journal напередодні повідомляло деталі переговорів команди Андрія Єрмака з представниками команди Трампа. Зокрема, за даним виданням, нібито Україні пообіцяли більше зброї, пізніше це підтверджував і чинний радник нацбезпеки Джейк Салліван про те, що можуть там надати до кінця року там ракети і тому подібне озброєння. І, власне, що нібито за цих, на цих перемовинах Україна планує оголосити про свою готовність до сталого миру. Загалом, якщо говорити про розуміння адміністрації Трампа щодо подальшого розвитку ситуації в Україні, власне, врегулювання мирного поточного стану війни, то як це може виглядати?
Ну, по-перше, давайте розділяти Дві складові візиту делегації України, не тільки Єрмака, а української делегації до США. До речі, склад делегації вже такий традиційний, на що мало звертають уваги. Це не тільки Єрмак і його помічниця Дар'я Зарівна, це ще і е, е, перший віце-прем'єр України Юлія Свириденко, яка опікується фінансово-економічними питаннями взаємодії між США і Україною. І ці питання зараз є теж е, актуальними для нас. І е, міністр оборони Умєров, який з'ясовує питання воєнної допомоги для України, що теж для нас є актуально зараз. А от далі дві складові. Одна складова – це контакти з нині діючою адміністрацією. Джейк Салліван не представник команди Трампа. Джейк Салліван, Джейк Салліван помічник, Джейк Салліван помічник президента Байдена.
Ні, я, я ж сказала, що чим
Це контактер е, Єрмака з двадцять другого року. Саме Джейком Салліваном е, Єрмак щотижня на зв'язку і вирішує поточні питання допомоги України з боку США. І, е, як правило, коли він приїжджає до США, він там регулярно буває, або от разом з президентом, або окремо, він зустрічається з Джейком Салліваном, ну і з представниками американської адміністрації, діючої адмі... американської адміністрації, плюс зустрічі з представниками Конгресу і Сенату, що теж відбулося, а також з нашими друзями в США. Оце одна складова, така традиційна, обов'язкова програма. Друга складова, і от зараз це головна мета візиту української делегації, особливо Єрмака, в Сполучені Штати, це встановлення робочих контактів з командою Трампа, з тими людьми майбутньої адміністрації Трампа, які будуть займатися переговорами про завершення війни між Росією і Україною. От це е, теж е, Ну, можливо, головна мета була цього візиту, тому що зараз перехідний період. Адміністрація Байдена завершує свої повноваження, але постачання зброї, от ще місяць, до двадцятого січня, навіть півтора місяця ще, до двадцятого січня буде працювати адміністрація Байдена, і вони можуть нам поставити ще зброї, ну, скільки вийде, я не знаю. От зараз сімсот п'ятдесят мільярдів пообіцяли, зброї на сімсот п'ятдесят мільярдів, але точно ми не знаємо, але там ще на декілька мільярдів залишилось. Думаю, що, на жаль, не встигнуть. Все, що можна в рамках повноважень президента поставити Україну, на жаль, вони не встигнуть. І тому треба, в першу чергу, от з Білим домом це вирішувати, але проговорити це і з наступною адміністрацією Трампа. Але з Трампом, вірніше, з людьми Трампа головна тема, безумовно, це переговори. Майбутні мирні переговори. І от тут декілька таких конкретних завдань вирішувалось. Перше завдання – сам по собі візит Єрмака в США і зустріч з представниками команди Трампа мали продемонструвати з боку України головним переговорником або політичним куратором переговорного процесу буде Андрій Єрмак.
Угу.
У нас по-різному до цього ставляться, є чимало критиків, але нічого дивного в цьому немає. Я нагадаю, сам Андрій Єрмак ще до того, як став очільником Офісу президента, був переговорником з Росією в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, ще в рамках Мінського переговорного процесу і нормандського формату. Далі, зараз Єрмак є головним організатором і оператором організаційної роботи підготовки глобального саміту миру. Ну і першого саміту, який відбувся, ну і от другого саміту, підготовка до якого продовжується. Тому не дивно, що Єрмак цим буде займатися. Ну і, я так розумію, він виконує доручення президента України. Йому доручив це складне завдання Зеленський, Єрмак е, е, виконує це завдання. Е, друге, треба Єрмаку встановити робочі контакти з тими людьми в команді Трампа, які будуть займатися переговорами з Україною. Е, це, е, скоріше за все, майбутнє візаві Єрмака по переговорах, е, помічник вже Трампа з питань національної безпеки Майкл Волц. І людина, яка буде безпосередньо займатися переговорами між Росією і Україною від США, це Кіт Келлог, генерал і спецпредставник в стосунках США, між США, Росією і Україною, от в цьому трикутнику. Але що важливо, от на що у нас мало звертають увагу, в цих переговорах взяв участь Джей Ді Венс.
майбутній віце-президент США. Скоріше за все, це означає, що Джей Ді Венс може бути таким політичним супервайзером, куратором переговорного процесу від Трампа. Він не буде, можливо, безпосередньо цим займатися, але буде спостерігати і контролювати цей процес. І це, безумовно, ну, скажімо так, має неоднозначне значення. Тому що у Джей Ді Венса були критичні заяви щодо України, ну і погляди, що якомога швидше треба завершити цю війну, навіть ціною поступок України. Інша річ, що останнім часом, ще під час виборчої кампанії, Джей Ді Венс став більш стриманим і виваженим в цих оцінках, але тим не менш певні ризики тут існують. Ну і безумовно, от під час цієї зустрічі українська сторона, я думаю, надала наше бачення ключових питань переговорного процесу. Майже напевно можна сказати, одна з головних цілей цього візиту полягала в тому, щоб підтвердити безпосередньо представникам Трампа, що Україна буде брати участь в переговорах. Ми не будемо відмовлятися від переговорів. Це було дуже важливо, тому що інакше, ну, нас могли, на нас могли тиснути припиненням воєнної допомоги. А це для нас неприпустимо. І в той же час, я думаю, що українська сторона хотіла зрозуміти, провести зондаж позиції команди Трампа з ключових питань майбутнього переговорного процесу. От, власне, те, що обговорювалось на цій зустрічі, це лише початок, це ще не самі переговори. Це важлива частина, я б сказав, такий перший акт прелюдії до майбутніх переговорів, тому що в рамках цієї прелюдії американська сторона зараз має ще встановити такі самі робочі контакти з російською стороною і з ними з'ясувати готовність Росії до переговорів, коли і як ці переговори можуть відбутися, хто від Росії буде вести переговори. От всі ці питання треба з'ясувати. Ну і навіть прості, банальні речі, але вони принципово важливі. Де, коли можуть розпочатися ці переговори, їх формат, статус США в цих переговорах, ну і, звичайно, порядок денний. Що буде обговорюватись на таких переговорах? Ну і додам ще такий цікавий сюжет, поки що це така, я б сказав, вільна фантазія, припущення. Справа в тому, що вже сьомого грудня анонсований візит в Європу новообраного президента США Дональда Трампа для участі в урочистій події відкриття собору Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі. Ну, ми пам'ятаємо, п'ять років тому була пожежа, зараз цей собор відновлено. Ну і от Трамп буде в Європі. І це, безумовно, подія. Я так уявляю, буде велика Купа людей, вже кажуть про декілька десятків різних державних лідерів, які мають взяти участь в цій події, але, думаю, майже всі вони захочуть поспілкуватися з Трампом. Хто зна, може, там буде і Зеленський, я не знаю. Якщо так, то, ну, теоретично можлива хоча б коротка зустріч між Трампом і Зеленським вже в контексті майбутніх переговорів. Я не думаю, що буде час, багато часу для якихось серйозних переговорів, але хто знає. Особливо, якщо Макрон, президент Франції, захоче організувати таку зустріч і проявити себе теж як потенційного посередника, миротворця, ну, такий варіант можливий. Але поки що це, безумовно, лише припущення. Я думаю, що зараз наступний крок все ж таки це спроба вже американської сторони домовитись про або про візит Кіта Келлога, американського спецпредставника у Москву, або про ймовірну, ймовірну телефонну розмову між Трампом і Путіним.
Мгм. А наскільки це реально от, найближчим часом зробити? Адже виглядає так, що е, майбутня адміністрація вже Трампа хоче до двадцятого, е, до, до дня інавгурації двадцятого січня там певний план вже намітити собі і далі вже його виконувати, наскільки я розумію. От зараз наскільки це Росія от, буде йти на, йти на, на зустріч, скажімо так, в цьому питанні?
Ну, давайте теж розділяти. Що стосується США. Багато хто з коментаторів вже зрозумів, на даний момент у Трампа нема чіткого конкретного плану, як завершити війну між Росією і Україною і коли починати переговори. Коли і як починати переговори. Було багато припущень, що все буде дуже швидко, що навіть у Трампа були заяви, у деяких людей з команди Трампа після виборів, що вони хочуть ще до інавгурації Трампа, до двадцятого січня, вже домовитись про завершення війни в Україні. Але, я думаю, швидко зрозуміло, так швидко не вийде. Головне, вони між собою ще не узгодили. А з чим виходити на переговори? Який саме має бути мирний план? Є певні розбіжності. От вже зараз навіть говорять план Кіта Келлога, план Джей Ді Венса, ну і деяких інших людей. А має бути план Трампа. От плана Трампа ще немає. Його треба узгодити. Я думаю, зараз цим буде займатися Кіт Келлог. По-друге, треба домовитись, от зараз це починається, коли і як може розпочатися сам переговорний процес. Поки що неофіційно, скоріше за все. Це будуть консультації. От можна очікувати, що ми або найближчі тижні до різдвяних свят. Ну, фактично, тут залишилось насправді два тижні всього. Да, навіть ми, ну, два тижні, я так трошки округляю, два тижні залишилось до, різдв... до початку різдвяних свят. Тут зазначу, ну, для європейців трохи менше, але для американців це святе. Це головне, головне свято року, це канікули, а для республіканців, для яких релігійні цінності це взагалі на першому місці, ну, це точно не час для переговорів. Да. Тому зараз от, може бути спроба, там, можливо, от, поїздки до Москви Кіта Келлога або домовленості про якісь контакти, може, можливо, телефонні дзвінки з Москвою будуть. Ось, власне, і все. Ну, можливо, якщо Кіт Келлог поїде до Москви, потім заїде до Києва, ну, після Москви. От що можливо найближчим часом, не більше того. Якщо вдасться до Різдвяних свят домовитись про те, де і коли і як можуть розпочатися вже переговори, хай неофіційні, ну тоді в січні, вже після новорічних свят, коли почне працювати новий склад Палати представників США, Сенат, коли відбудеться офіційне визнання, до речі, це важливо, офіційне визнання перемоги Трампа на виборах, а це має зробити от зараз всередині грудня, це в Вашингтоні має відбутися зустріч учасників колегії виборних осіб. Вони мають засвідчити цю перемогу Трампа своїми голосами. А затвердження цього рішення має відбутися на засідання Сенату на початку січня. От після цього вже там починається підготовка до дня інавгурації, остання передача справ від адміністрації Байдена до адміністрації Трампа. І от десь в січні, я не виключаю, можуть бути спроби вийти на якісь неофіційні переговори. Е, є повідомлення з боку прес-секретаря команди Трампа, це було ще в листопаді, про те, що вони планують е, розпочати такі переговори двадцятого січня.
Угу.
Розпочати. Але тут є нюанси. Є варіант такий ідеальний, в який я мало вірю, що, знаєте, от домовитись до двадцятого січня, що от мир буде на таких умовах, двадцятого січня оголосити переговори і буквально там відразу або через декілька днів оголосити. От завдяки новому президенту США Дональду Трампу встановлений мир в Україні. Це дуже...
За добу, за добу завершити війну.
Да.
Це якраз.
Да, да, да. Ну, от, да, те, що Трамп обіцяв, до речі, він після п'ятого листопада жодним разом, жодного разу про це не згадав. Дуже показово. Але це ідеальний сценарій, скоріше за все, так не буде. І я не виключаю, що от двадцятого січня можуть розпочатися вже офіційні переговори.
Ну і вони можуть затягнутися. В кращому випадку це декілька тижнів або декілька місяців, в кращому випадку, в гіршому випадку можуть розтягнутися на весь рік.
Мгм.
І паралельно буде йти війна. Да, найгірший сценарій, коли переговори можуть швидко перерватися, і інтенсивність війни може навіть зростати.
Мгм.
Ну, от такі варіанти подальшого розвитку подій. На сьогодні ще зарано казати про те, як буде розвиватися переговорний процес, але чому я не такий великий оптиміст? Це пов'язано з позицією Росії. Ми це бачимо. І те, що каже сам Путін, Лавров в інтерв'ю Такеру Карлсону, Пєсков і там інші офіційні особи, всі говорять, на даний момент, це я цитую, на даний момент нема передумов для припинення бойових дій. Це офіційна позиція Росії. Росія зараз, на жаль, має певну перевагу на фронті. І е, вони будуть цим користатися. Вони можуть погодитись на переговорний процес, але паралельно будуть тиснути.
Мгм.
Тиснути на фронті. Як це було в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках під час перемовин в Мінську і першої, і другої Мінської угоди. Це традиційна путінська метода. І тому я вважаю, що е, е, припинення бойових дій, так звана заморозка, вона може стати реальністю лише тоді, коли буде стабілізований фронт. От вдасться нам стабілізувати фронт, зупинити російський наступ, тоді, да, тоді шанси на заморозку, можливо, комусь не подобається заморозка, таких багато людей, але тим не менш, навіть шанс на заморозку, на, просто на припинення бойових дій з'явиться лише тоді, коли нам вдасться стабілізувати е, лінію фронту. Якщо ні, ну, тоді ситуація може, може розвиватися не в найкращому, зокрема для нас, варіанту розвитку подій. Тоді Росія буде намагатися примусити нас до капітуляції військовим шляхом.
І от стосовно е, умов Росії, вони неодноразово говорили про те, щоб Україна відмовилася від е, вступу до НАТО, відповідно. Перед тим, перед тим, як делегація українська поїхала до США, видання Reuters публікувало щонайменше три плани, які нібито розглядає нова адміністрація, і всі вони не передбачають вступу до НАТО як такого. Е, були, після того ми, ми чули заяви Андрія Сибіги, очільника ем зе ес, щодо того, що це важливий момент для вступу до НАТО, важливий момент для України безпосередньо, і безпосередньо сам Зеленський на це неодноразово про це наголошував.
Які загалом, на вашу думку, у майбутній адміністрації можуть бути плани на режим Путіна? Чи вони будуть його, ну, якщо там поки що вийдуть на перемог-, на переговори з ним, то чи будуть вони налаштовані вони його зберегти на певний час, принаймні?
Ну, перше, що зазначу, щодо публікації Reuters, я нічого нового в цій публікації не побачив. Це просто узагальнення інформації, яка була раніше.
Мгм.
Те, що писав сам Кіт Келлог раніше, ще в травні, це, що казав Джей Ді Венс і деякі інші люди. От вони просто це узагальнили. Нічого нового там немає в цій публікації. Щодо позиції команди Трампа на переговорах, вона ще узгоджується, вона ще не визначена, але є деякі базові речі, по яких, схоже, є консенсус в команді Трампа. Зокрема, це головна ідея, базова ідея пошук компромісу на основі заморозки конфлікту. Тобто припинення бойових дій по лінії фронту. Оце ключова ідея. Цієї ідеї дотримується Кіт Келлог, це підтримує Джей Ді Венс. Ну, в принципі, тут консенсус. В команді Трампа майже всі підтримують цю ідею. І насправді це єдиний компромісний варіант завершення війни. Інших компромісних варіантів немає. Тут або перемога Росії, або перемога України. А компроміс – от завершення по лінії фронту. Але в чому проблема? Нема стабільної лінії фронту. Можна домовлятися про завершення бойових дій, якщо лінія фронту стабілізувалася. А якщо, як зараз, Росія просуває цю лінію фронту, ну, спочатку треба <laughs> або домовитись про припинення вогню, і я в це поки що мало вірю, що Росія на це погодиться, або от треба зупинити ворога. І тоді через певний час можна домовлятися про заморозку. Але заморозка – це ключова ідея в позиції команди Трампа. Друга ідея – вони готові запропонувати Путіну е, як бонус, як стимул для того, щоб він припинив війну проти України, е, мораторій на членство України в НАТО.
Мгм.
От це з дуже високою вірогідністю. Українська сторона не випадково, на мій погляд, останнім часом почала форсувати тему членства України в НАТО, піднімає ставки. От мета саме в цьому. Є розуміння того, і про це є в листі Сибіги до колег-міністрів країн НАТО, що ми розуміємо, поки йде війна, ми не станемо членами НАТО. Але щоб посилити позицію України на майбутніх переговорах, давайте нагадаємо про можливість запрошення України в НАТО. Ну, поки до цього в НАТО не готові. Ще більше не готові в команді Трампа.
Тому я не виключаю, що ця тема піднімається Україною для того, щоб спонукати команду Трампа щось нам пообіцяти. Щоб вони бонуси пропонували не тільки Путіну, а й Україні. Ну, наприклад, гарантії безпеки від США. Я...
А якими вони можуть бути, до речі?
Ну, дивіться, про це треба домовлятися. Є, наприклад, статус головного союзника США поза межами НАТО. Це гарантії безпеки, які мають такі країни від США, на гарантії безпеки, які мають Японія, Південна Корея, Ізраїль. Різні, там немає однакових позицій, але, в принципі, достатньо дієві гарантії безпеки. Я не думаю, що США підуть на присутність американських військ в Україні, от як це є в Південній Кореї або в Японії.
Угу.
Тут інша ситуація, і Трамп, ну, не, не, не прихильник такої ідеї, він хоче, щоб європейці були присутні. Про це теж, до речі, можна домовлятися. Інша річ, що Путін навряд погодиться. Але, от, наприклад, постачання зброї для України, підтримка розвитку оборонної промисловості, підняття статусу угоди, безпекової угоди між Україною і США. Зараз це така, я б сказав, угода, яку можна переглянути в будь-який момент.
Угу.
А от якщо це буде державний договір, який буде ратифікований Конгресом США, який буде визначений там на певний термін, наприклад, на десять років з автоматичною пролонгацією. І де буде зазначено, що, наприклад, США в разі агресії з боку України ведуть санкції проти країни-агресора, нададуть нам додаткову військову підтримку і так далі. Да, ну от приблизно щось таке. Ми навряд отримаємо гарантії на рівні п'ятої статті НАТО. Ніхто зараз не наважиться обіцяти нам можливість воювати за нас з Росією, з ядерною країною. Ну, будемо реалістами. Але, тим не менш, ми маємо ставити питання. Абсолютна гарантія безпеки взагалі не буває. Але якщо не НАТО, то ми маємо щось отримати.
Угу.
Підтримку. От в даному випадку про це може йти мова з Сполученими Штатами. І е, про це треба починати розмову. Я не виключаю, що, можливо, натяки на це були і під час зустрічі Єрмака от з Волцем, Джей Ді Венсом і Кітом Келлогом. Можливо. Але ми не знаємо, подивимося, як буде далі розвиватися ситуація. Е, ось, власне, і все. Е, чогось додатково ми не знаємо. Ну, є ідея, яка обговорюється, і, скоріше за все, це теж можуть пропонувати від Трампа до Путіна. Е, це е, зменшення санкцій проти Росії е, в разі, якщо Росія погодиться на припинення вогню, і це, ця угода буде виконуватись. Ось тоді поетапно можуть зменшуватись санкції. Але тут є нюанс.
Про це треба домовлятися ж не тільки з Сполученими Штатами, і з Європейським Союзом.
Угу.
І оце ще одне питання на майбутнє. США можуть бути третім учасником переговорів про завершення війни між Росією і Україною, але виникне питання і про участь Європейського Союзу. Тим більше американці хочуть, щоб Європейський Союз брав на себе зобов'язання щодо безпеки України. Так що поки питань більше, ніж відповіді. На даний момент ми бачимо лише початок складного і дуже суперечливого майбутнього переговорного процесу.
Дякую дуже вам, пане Володимире, за роз'яснення, дякую вам за коментар. І дякую.
Добре.
І я нагадую, що ви дивилися YouTube канал Главреда, і що, якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть там коментарі.